Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, мені нічого від вас не потрібно. Те, що я хочу вам сказати, це не затронеть ваших кошельків. Я щиро від усього серця бажаю кожному з вас миру і добра. Вісім років тому назад, коли я почав читати Євангелію, Бог мене спас. І від цього моменту я її читаю щодня. І Слово Боже навчить, щоб ми молилися. Молилися один за одного, молилися за владу. Тому я прошу усіх і закликаю, хто вірить в Бога, моліться за український народ, просіть милості Бога, щоб Бог зупинив це кровопролиття і дарував мир і спокій. Також моліться за владу, щоб Бог дав їй мудрості, як правильно керувати і приймати закони, які угодні Богові. Тому що якщо в нас будуть Л Г Б Т і наркотики, подібне до цього, це прокляття, Божий гнів буде над Україною. Тому моліться. А найважливіше, я хочу сказати вам добру звістку, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла, щоб нас примирити з Богом. Тому що Бог є святий і справедливий, а всі люди грішні. Хто каже, що немає гріха, обманює самого себе, і Бог робить неправдомовцем. Люди не можуть себе спасти, не можуть оправдати ніякими добрими справами. Но тільки завдяки жертві Ісуса Христа, хто покається і попросить Бога прощення і увірить в Ісуса Христа, Бог обіцяє прощення гріхів і життя вічне. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного вам дня!